Я викладаю англійську мову в науковому ліцеї імені Клима Чурюмова. Проте зараз ми поговоримо з вами про спецкурс "Математика англійської мови для 5-6 класів". Багато наших чурюмчиків вчаться з нами онлайн, знаходячись за кордоном. І в той самий час вони навчаються офлайн в їхніх місцевих школах. В той час, коли їхні однокласники вивчають всю необхідну термінологію, починаючи з першого класу, українських діток можуть виникати певні труднощі із вивченням термінології. І саме з цим цей курс і може вам допомогти. Ми будемо вивчати англійську мову і математику одночасно. Цей курс створений в колаборації з нашими викладачами математики, тому він повністю відповідає рівню знань дитини в цьому віці. Через те, що уроки будуть відбуватися в малих групах, кожній дитині буде приділена максимальна увага, а відповідно і буде максимальний результат. Тому я буду дуже рада побачити вас у нас на уроках.